Психологічна та медична допомога, освіта і реабілітація для воїнів АТО та їхніх родин. Координаційний центр допомоги відкрився у Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. Подробиці у сюжеті.
Михайло Іванович – боєць до самих кісток. Для 53-річного чоловіка неоголошена війна на Донбасі – п'ята у його житті. Після демобілізації хотів укласти контракт з Міністерством оборони, втім отримав відмову, бо не має вищої освіти. Та це не зупиняє чоловіка й надалі підтримувати хлопців на передовій.
Когда готовили людей, вот, ну, даже вот, когда были, вот, готовили уже сюда в АТО, ну, хлопцы спрашивали, а как же, ну, в принципе, я знал, что нас уже там ждет. То есть, ну, хорошего это землянки, это сырость, это грязь, это кровь и так дальше и тому подобное. Поэтому, ну, сразу изначально пытался, ну, хлопцам внушить, что, ребята, там хорошего ничего не будет.
До Києва з Кривого Рогу капітан 17-ї окремої танкової бригади разом з побратимами військовими приїхав, аби відкрити координаційний центр допомоги бійцям АТО та їхнім родинам.
Я сам з Кривого Рога, у нас там такий центр є вже. То ми там з хлопцями робили, тут робимо. Хлопці приходять, некоторые вот поприходили, даже не знають, куди обращаться, що, якусь помощь, даже, ну, в том, що по яким документам, як, що.
Координаційний центр в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана має стати віддушиною для тих, хто відчув російську агресію на собі.
Для учасників то юридична, психологічна, навчання. Різноманітні, от у нас бувають, попадаються білети, от ми співпрацюємо з різними органами, той же цирк, на ті ж концерти піти. Не всі бувають, тут і члени родини можуть, такі ж багатодітні, теж діточки.
Більше 10 тисяч звернень вже прийняв аналогічний центр у Кривому Розі, який існує ще з початку бойових дій на сході країни.
Ми збираємо різного фаху людей, залучаємо волонтерів. Ми об'єднали навколо нашого центру більше 100 організацій міста і України. У нас працює дуже багато волонтерів, фахівців, військових психологів, капелани. Ми виїжджаємо і в зону бойових дій постійно, я особисто туди їжджу, і гуманітарну допомогу доставляємо.
А допомагати є кому, бо часом родини тих, кого забрала з собою гібридна війна на Донбасі, залишаються сам на сам зі своїм горем і не мають поруч фахівців, з якими можна поділитися наболілим.
Мій чоловік служив, був командиром частини А-0168, полковником. І з 1 жовтня 2014 року перебував в зоні АТО, але, на жаль, не повернувся. Загинув 9 лютого 2015 року під Дебальцевим.
Із Майдана пішов добровольцем, 24, старшим фельдшером був назначений медичної служби 4-го штурмового батальйону «Айдар». Він спас життя чотирьом хлопцям, Юра Дашкевича, вони всі приїжджали до мене, я з ними спілкуюся.
Ну, дуже важко, але я щира і вдячна Богу, що мені дав таку дитину, світлу, гарну, який не подумав не за нас, навіть так, знаєте, не за дружину, не за дитину, а за, получилось так, за Україну.
Вадим Ярошенко, Олег Татарінов, телеканал Київ.